Хто контролює столицю, той контролює країну. Це правило діє навіть в сучасних демократичних державах, оскільки в метрополії зазвичай зосереджено найбільшу кількість ресурсів та фінансів. Якщо розглядати Київ, то справді левова частка ВВП формується саме в столиці, і нічого дивного в цьому немає. Туди прямують саме тому, щоб заробляти гроші. Але що, якщо столицею керує не сильно компетентний чиновник, та ще й будує свою вертикаль влади, що більше схоже на диктатуру в межах демократії, тільки з присмаком комічного цирку? Звісно, вона загорнута в благодійність, побудову мінімальної соціальної інфраструктури за кошти платників податків, що і входить в обов'язки мера, та постійний підкуп соціально незахищених прошарків населення, як от бабусь за пачку гречки. Нічого доброго в межах міста це не принесе, а потенціал, з яким може розвиватися столиця, буде втрачено. Але щось я почав дуже здалеку цього разу. Я би сказав, почав з космосу. І як би це парадоксально не звучало, ця фраза вже набагато ближче до теми нашого сьогоднішнього випуску. Оскільки по результатах переглядів на каналі ви просто обожнюєте зашкварних політиків, то я не міг пройти повз цього неймовірного пана. Неймовірного в плані поширення ним же ж абсурдних фраз, відповідних дій та поведінки, ніби ще в 2009 році легалізували канабіс.
Ганджа, на півдні ганджа, на півночі ганджа.
Ні, не подумайте, легалізація канабісу – це чудовий крок в розрізі країни. Проте виглядало так, що цей чоловічок явно ним зловживає. Він же, в свою чергу, все спростовував і постійно заявляв, що його молодая команда что-то делает важное.
Утро ворвалось в дом, мы с тобой вдвоем, любимая моя.
Настільки важное, що інколи необхідно було просити допомогу депутатів парламенту для скасування чергового абсурдного рішення, як от оподаткування засклених балконів. Отож, зустрічайте! Перший в світі космонавт, який вирушив в відкритий космос, не покидаючи власного кабінету, дворазовий мер столиці, якого добровільно обирали кияни, досі загадка, чоловічок, що чудово співав українських пісень, навіть коли його не просили, та перший мільйонер України, який цим пишався – Леонід Черновецький. А перед тим, як поринути у попаяний світ псевдодуховності, захмарних статків та постійних польотів над земним царством, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, хто з ваших улюблених мерів склав би конкуренцію Черновецькому. Важливе оголошення. Я не міг не помітити, що велика кількість людей, які регулярно дивляться наші відео, не підписані на канал. Якщо саме ти зараз дивишся це, то підпишись, будь ласка. Тобі не важко, а нам це дуже важливо. І воно принесе колосальну користь у розвитку якісно українського контенту. Ну і ще може стати патроном на Патреоні або оформити спонсорську підписку прямо тут на YouTube. За це окреме дякую. Отож, з вами традиційно Віталій Флекс, ось посилання на мій інстаграм, можеш попроситися в друзі. Ви на каналі Крінж TV, ось наш інстаграм, там ти зобов'язаний підписатися. Ось в цю секунду постав відео на паузу та задонать на ЗСУ. І тільки після того, як це зробиш, ми почнемо. Задонатив? Тоді поїхали!
Леонід Михайлович Черновецький народився 25 листопада 1951 року у Харкові в сім'ї юристки та військового. Родина мала єврейське походження та зазнала репресій як з боку Німеччини, так і Червоної армії, виславши його бабусю в Сибір. Коли Леонід Черновецький був маленьким, його батьки розлучилися, і спочатку він жив з мамою, а потім вона віддала його в школу-інтернат. Хоча, за свідченням самого Черновецького, в одному з його чисельних інтерв'ю він розповідав, що був безпритульним. О, так, я передивився декілька багатогодинних розмов, в тому числі з Гордоном. Терміново потрібно помазання.
О, помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас. Вау!
До речі, хто ще не бачив відео про Мунтяна, воно є у нас на каналі. Переходьте за посиланням, залишу ссылку внизу. Трохи згодом мати Черновецького вийшла заміж за театрального режисера, і Леонід повернувся жити до неї та відчима. Будучи школярем, освіта не сильно йому давалася, проте все ж майбутній політик закінчив школу, паралельно у віці 14 років підпрацьовуючи помічником слюсаря на місцевому заводі. 1970 року по закінченню школи Леоніда Черновецького мобілізували до лав радянської армії, проте безпосередню службу він проходив у внутрішніх військах, охороняючи колонію Дніпропетровській області. Згодом командування дало направлення Черновецькому на навчання в Харківський юридичний інститут, і після демобілізації у 1972 році Леонід вступає до вищого навчального закладу на спеціальність правознавство. Правознавство в совку. Права і совок. Іронічно. Через 5 років Леонід Черновецький закінчує навчання з відзнакою, незважаючи на те, що школу він ледь закінчив, та у 1977 році одружується на однокурсниці Аліні Айвазовій. Одразу по закінченню ВНЗ Леонід Черновецький влаштовується працювати старшим слідчим прокуратури Київської області. Насправді це досить дивне призначення, оскільки досвіду до навчання він не мав, окрім як військова служба, яка ніяк не корелювалась з старшим слідчим. Але факт є фактом, і до 1981 року Черновецький працював саме в правоохоронних органах. Того ж 1981-го він продовжив навчання в Харкові вже на аспірантурі, і 1984-го отримав ступінь кандидата юридичних наук. Мене щиро здивувала тема дисертації – методика розслідування розкрадань, скоєних посадовими особами. Не знаю, як це коментувати, але виглядає, що Леонід Черновецький був таким собі совковим антикорупціонером. Захистивши дисертацію, майбутній одіозний політик продовжує роботу у рідному ВНЗ на посаді викладача, а трохи згодом через рік переводиться у Київський університет імені Тараса Шевченка як доцент кафедри криміналістики. Фактично на цій посаді Леонід Черновецький затримався аж до 1989 року, і тільки тоді в нього виникло перше бажання займатися саме бізнесом, а не науковою діяльністю. Достеменно мотиви невідомі, але враховуючи юридичні аспекти освіти та час пізнього совка, коли можна було утворювати напівлегальні приватні структури, Леонід Черновецький скористався цим моментом і заснував юридичний консультаційний концерн під назвою «Правекс», як абревіатура від слів «право, економіка та бізнес». В одному з інтерв'ю його дружина зазначала, що жили родиною в ті часи вони досить бідно, І це стимулювало Леоніда Черновецького займатися додатковою роботою, окрім викладання в університеті. Як не дивно, юридична компанія потихеньку процвітала, і вже 1992 року було утворено концерн «Правекс», а Леонід Черновецький став його президентом. Найбільш відомим активом концерну вважають безпосередньо «Правексбанк», що очолював списки найбільших успішних фінансових установ того часу. Взагалі, утворити банківську структуру тоді не складало ніяких проблем, тому і Леонід Черновецький скористався цим шансом, розширивши свої сфери впливу. Період ранньої незалежності України майбутній київський мер рясно обростає зв'язками та потихеньку прокладає свій шлях у політику. І вже у 1996 році, окрім успішної фінустанови, Черновецький балотується до Верховної Ради і з першого разу потрапляє до парламенту. Насправді тут нічого дивного немає, оскільки в той час політична боротьба фактично була відсутня, а при наявності фінансового бекграунду можна було гарантувати собі місце під куполом ВРУ майже зі 100% гарантією. Цим і скористався Леонід Черновецький, хоча тоді ще про нього як про політика було відомо небагато. Біографія виглядала непогано, зв'язків з криміналом він не мав, принаймні по офіційним даним, та ще й окрім всього був доцентом університету. Як на 1996 рік ідеальний кандидат. Пізніше, через рік, Черновецького призначають позаштатним радником Леоніда Кучми, а ще згодом членом Вищої економічної ради президента. Вартує зазначити, що окрім ведення бізнесу, Леонід Черновецький позиціонував себе як дуже релігійну людину. Проте часто його можна було помітити не в традиційних для нашої країни церковних тусовках, а саме серед різного роду сект. Починаючи з 97-го року, Леонід Черновецький відкриває власний благодійний фонд під назвою «Соціальне партнерство» та благодійну їдальню «Стефанія».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Та не та Стефанія. Скільки можна. Також він згодом стає співзасновником партії під гучною назвою «За красиву Україну». Помітьте, навіть сама назва партії досить неординарна. Не за сильну, не за багату чи навіть заможню. Будь-яке слово, яке би відкликалося у тодішніх виборців, а саме за красиву. Вже тоді Леонід Черновецький, будучи депутатом та досить заможньою людиною, надавав перевагу неординарним речам. Щодо його статків, то за даними деяких ЗМІ, він став першим, скажімо так, легальним мільйонером країни, оскільки всі прибутки від діяльності групи «Правекс» можна було прослідкувати. Черновецький купував елітні автівки, відкривав власні соціальні проекти та неодноразово світився по телебаченню з неоднозначними і часто популістичними заявами. Це допомогло йому протриматись у депутатському кріслі аж 3 каденції підряд, незважаючи на те, що лояльність до Кучми змінилася на лояльність до Віктора Ющенка. Вартує також сказати, що у 2004 році Черновецький балотувався в президенти країни, отримавши загалом 1% виборців. На той час його добре знали в столиці, проте за її межами це був просто ще один депутат, який намагається пробитися до головного крісла країни. Також ніхто тоді достеменно не знав, хто такий саме Черновецький, окрім його діяльності як депутата та соціальних проєктів. І от 2006 рік – вибори міського голови Києва. Враховуючи соціальний бекграунд та неоднозначні заяви і бажання киян щось змінити у власному місті, Леонід Черновецький виграє перегони на посаду у мери Києва. Вся кампанія тоді була побудована фактично на гречкосійстві. Попередні соціальні проекти перетворилися у відділи безкоштовної видачі продуктових наборів, а місцеві бабці, які не мали достатньо фінансів навіть на найнеобхідніше, стали фактично основним електоратом одіозного бізнесмена. І як результат, перше місце на виборах, обігнавши тоді ще одного відомого кандидата, що вирішив кардинально змінити професію з боксера на чиновника. Віталія Кличка. Відео про нього, до речі, теж є на каналі, рекомендую до перегляду. Того ж 2006 року Леоніда Черновецького обрали за списками «Нашої України» до парламенту, проте він відмовився на користь міського голови і вже згодом приступив до виконання повноважень. Ну і моя улюблена частина всіх оцих от випусків. А далі щось пішло не так.
Визнати обраним київським міським головою Черновецького Леоніда Михайловича.
Враховуючи буремні часи та повну безкарність, Леонід Черновецький фактично почав робити те, що заманеться. Фінансів та зв'язків у нього було до стобіса багато, а опозиції як такої не було.
Я могу вам показать, ну, я могу это раскрыть, это невеселая история, да?
Ще перші 2 роки своєї каденції Черновецький не встрявав у якісь скандали, окрім періодичних співів.
День молча сменит ночь за твоим окном, любимая моя.
Також Леонід Черновецький одного разу заявив, що полетить в космос зі своїм котом, після чого прізвище Льоня Космос чітко асоціюється з його особистістю.
Кто мэр сегодня? Вы я? Точно я. А был кто-то до меня? Я не помню. По-моему, никого не было.
Взагалі, здавалося, що одіозний чиновник постійно під впливом якихось речовин, а пізніше тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що Черновецький регулярно вживає канабіс. Також Луценко якось побився з Черновецьким, вдаривши останнього в пах, проте сам Черновецький сказав, що удар був в обличчя. На відео цього інциденту, на жаль, не зняли, але сам скандал між Луценко та Черновецьким швидко роздули ЗМІ. Один звинувачив іншого в наркоманії, а інший в алкоголізмі.
Перед каждым выступлением Луценко выпивает стакан водки. После этого будоражит народ всякими глупыми рассказами.
В результаті Луценко поїхав в клініку здавати кров, а Черновецький – на стадіон.
Стадіон так стадіон.
Замечательно. Ой, осторожно, ребят.
Проте, якщо відкинути комічність Черновецького як мера Києва зі всіма його космічними заявами, були ще й речі, які відверто шкодили або завдавали збитку столиці, в тому числі і корупційні скандали. Сам Черновецький заявляв, що його неможливо купити, оскільки 2008 року він продав Правексбанк та попав до тридцятки найзаможніших українців з майже мільярдним статком. Проте згодом той же Черновецький подав законопроект про те, що його зустрічі з бізнесменами тепер відбуватимуться на платній основі. Я не жартую, Черновецький справді хотів офіційно брати гроші за час, проведений з ним. Також він запам'ятався рядом законопроектів, які дуже сильно контрастували зі здоровим глуздом. Просто коротко їх перерахую, бо це інколи шедеври. Введення плати за в'їзд у місто для немешканців столиці, запровадження платного входу на цвинтарі, намір ввести плату за торгівлю на стихійних ринках, залучення до стягнення боргів за комунальні послуги колекторських компаній, переселення мешканців будинків з перших поверхів на останні, а перші, в свою чергу, віддати комерції, без згоди мешканців, звісно, перепис будинків з супутниковими тарілками для їх обліку та стягнення додаткового податку, рахування засклених балконів та кондиціонерів розкішшю і, відповідно, введення додаткового стягнення за них. Ну і вишенька на торті – монополізувати сферу весільних фотографій і дозволити молодятам робити фото з машинами автопарку Київської міськадміністрації. Ага, і ще фотку з мером як додатковий бонус. І це не жарт. Проте найбільший корупційний скандал стався трохи згодом у 2009 році. Черновецький разом з його молодою командою незаконно здали в оренду фактично 100 садочків столиці для подальшої реалізації в них комерційних підприємств. Серед цього списку була також пам'ятка архітектури – садочок «Орлятко», збудований ще у 1930-х роках. Цей же садочок і мав викупити безпосередньо Черновецький. Звісно, це викликало просто колосальний резонанс у суспільстві, і кияни фактично силою відстояли будівлю. Проте це не спинило одіозного чиновника, і трохи згодом світ побачив нову напівлегальну схему. Леонід Черновецький організував дім для престарілих людей, проживання в якому коштувало майже 6 тисяч доларів на місяць. Проте за умови, що пенсіонер перепише власну квартиру на користь будинку престарілих. Враховуючи, що умови перебування у цьому будинку нічим не відрізнялися від інших будинків, тільки ціною в 3 рази дорожчою, то схему швидко прикрили. І це ще не все. Апогеєм недолугості стало будівництво вертолітного майданчику практично в центрі столиці, через що проти Леоніда Черновецького відкрили кримінальну справу згодом. 2010 року після приходу Януковича до влади розпочалася масова чистка чиновників. І Леонід Черновецький, при всій його неадекватності та екстравагантності, все ж не належав до табору партії регіонів, і його усунули на користь ставленика Віктора Федоровича Олександра Попова. Ну як усунули?
Усунули від виконання обов'язків очільника КМДА, але мером столиці він так і залишився аж до кінця каденції, хоча на засідання він так і не з'являвся. Трохи згодом журналісти виявили, що Черновецький ще з початку 2000-х має ізраїльське громадянство, що чітко забороняє йому обіймати як посаду депутата, так і міського голови. Хоча кого це турбувало в ті буремні часи? За даними Головкру, діяльність Леоніда Черновецького разом з його командою обійшлась Києву у 392 мільйони доларів збитків, а сам Черновецький згодом емігрував до Грузії, де розпочав власний політичний проект. З того часу він проживає там, періодично даючи інтерв'ю щодо подій на батьківщині у властивій йому космічній манері. А в Україні він офіційно в розшуку через мутну справу щодо вертолітного майданчика. То хто ж врешті-решт такий Леонід Черновецький? Читаючи факти про його життя, я особисто очікував побачити гігантські корупційні схеми, скандали та кримінальні судимості минулого. Але на диво, початок кар'єри був досить адекватним, це потрібно визнати. Як цього чоловіка так попаяло в період, коли він був мером, невідомо, або, можливо, він і був попаяний на основі релігійних сект. Чи вірити, що він справді вживав наркотики, вирішувати вам. Хоча треба сказати правду, що його поведінка була як мінімум дивною. Яким він був мером столиці? Тут відповідь однозначна – ніяким. Збитки містянам, постійні абсурдні законопроекти та бажання контролювати все життя столиці не могли закінчитись позитивно. Чи був він затятим корупціонером? Тут скоріше нічим так. Звісно, побутова корупція була присутня на рівні хаотичної забудови столиці, але це скоріше данина часу і абсолютне небажання займатися прямими обов'язками очільника Києва. Нащо, якщо можна пісень поспівати і бабусь потішити?